Молодь у поліції. Студенти ВНУ імені Лесі Українки зі спеціальності правоохоронна діяльність зустрілись із представниками різних підрозділів поліції. Молодь мала унікальну можливість побачити роботу правоохоронців із середини, поспілкуватись із тими, хто їх захищає. Студентам розповіли про специфіку роботи поліцейських, систему Custody Records, яка вже діє у всіх підрозділах Волинської області, особливості діяльності інспекторів з дотримання прав людини. Студенти дізналися, як поліцейські боронять Україну на Сході, а відтак про специфіку вибухотехнічного відділення бойового підрозділу. Відбулась і ознайомча екскурсія на вулиці. Студентам показали, як працюють криміналісти та вибухотехніки. Свою ділянку роботи продемонстрували бійці стрілецького батальйону, КОРДу та рота поліції особливого призначення. Цікаво було спостерігати за роботою кінологів зі службовими собаками. Майбутнім поліцейським провели екскурсію і в ситуаційному центрі ГУНП. Показали роботу чергової частини, служби 102, диспетчерів і інших підрозділів.